Так, з'явилась невеличка проблема. Поставив ось такий змішувач, але він незручний. Тобто ми відкриваємо воду і виявляється, що вона тече занадто близько. Тобто не, незручно, незручно мити руки. Зателефонував в магазин, запропонували привезти змішувач назад і сказали, що його можуть замінити. Але ми ж так не робимо. Ми ж будемо щось майструвати. Так, виявилось, що тут є така ось деталь. Вона відкручується, називається вона аератор. Є крани, де вона стоїть просто під кутом. Тут чомусь її зробили рівно, тому незручно користуватись. Я знайшов ось таку штуку. Називається вона так само аератор, але він поворотний, тобто він міняє кут. Зараз попробуємо поставити його. Ну, якщо це не допоможе, тоді доведеться кран здавати назад. Так, ну що, замінив я аератор. Тепер це виглядає так. Так, ну що, перевіряємо. Ось так він рухається. Тобто міняються напрями і ще є тут регулювання в ньому. Зараз подивимося, як це працює. Ага. Ось так працює. Тобто звичайний режим і режим душу. І міняємо напрям. Все працює як треба. Тобто проблему ми вирішили. Дякую за увагу.